Розглянемо двадцять другий тест. Представники якого ряду ссавців мають слабо диференційовані зуби та невеликі півкулі переднього мозку без звивин, ведуть переважно нічний спосіб життя. А. Рукокрилі, Б. Гризуни, В. Зайцеподібні і Г. Комахоїдні. Ще раз нагадую, шановні, якщо ви читаєте тест, обов'язково виділяйте ключові слова. І ключовими словами тут не ведуть, що переважно нічний спосіб життя, тому що це зразу ж вас е, вертає до рукокрилих. А е, ключовими питаннями йде, мають слабо диференційовані зуби та що практично не мають, е, мають кору головного мозку без звивин. Це, зрозуміло, стосується комахоїдних. Правильна відповідь Г, але чому? Якщо ми говоримо про ссавців, їх ознакою є наявність волосяного покриву, наявність зовнішнього вуха, наявність кінцівок під тулубом, наявність м'яза діафрагми, який поділяє грудну порожнину від черевної, відокремлює, наявність молочних залоз і вигодовування малят молоком, диференціація зубів, які поділяються на різці, ікла і кутні зуби. Якщо ми говоримо про слабо диференційовані зуби, вони лише із тих представників є у комахоїдних. Комахоїди, наприклад, як їжак, наприклад, як мурахоїд, які мають видовжену лицьову частину черепа, тому що в них досить гарно розвинуті органи нюху, мають насправді слабо розвинуті звивини в корі переднього мозку або великих півкуль і недиференційовані зуби. І вам відомо, що їжаки ведуть в основному нічний спосіб життя. Тому вірною відповіддю є варіант Г – комахоїдні.